Сьогодні в випуску: Ротань офіційно став тренером Полісся. Довбик розповів про свій перший сезон в Ромі. Став відомий жереб Шахтаря в Лізі Європи. Ван Леувен – головний фаворит на посаду головного тренера Кривбаса. Житомирський клуб «Полісся» повідомив про укладення контракту з колишнім наставником Олександрії Русланом Ротанем. Інформація з'явилася на офіційному ресурсі команди. Футбольний клуб «Полісся» оголошує про призначення Руслана Ротаня головним тренером команди. 43-річний спеціаліст уклав угоду з клубом терміном на 3 роки. «Полісся» щиро вітає Руслана Ротаня зі стартом нашої спільної співпраці. Ми впевнені, що разом зможемо досягти найвищих амбіцій як у внутрішніх змаганнях, так і на міжнародному рівні, заявили у клубному керівництві. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Форвард Роми Артем Довбик поділився враженнями від перебування в Римі і розповів про улюблене місце. Ваш перший сезон в Римі добігає кінця. Місто і клуб такі, як ви очікували, чи є щось, що вас здивувало? Все вийшло так, як собі уявляв, місто і клуб, і був безумовно вражений красою Риму і пристрастю, яка оточує команду. У вас уже є улюблений район міста? Який? Місто прекрасне, а історичний центр захоплює дух. Можливо, найбільше мені подобається і де я найчастіше бував, це Олімпійський стадіон. Який спогад у вас найбільше пов'язаний з цим сезоном? Перша домашня гра проти Емполі, навіть якщо результат не був позитивним, я був неймовірно вражений атмосферою на стадіоні, ентузіазмом у всіх вболівальників. Чи можете ви дати нам резюме вашого першого сезону в Джалло Россі? Для мене резюме позитивне, я перший рік у новому середовищі і мені довелося адаптуватися, але безумовно міг би зробити більше. Я віддав усі сили, щоб зробити свій внесок на благо команди, цитує українського форварда ідеаліста. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Донецький «Шахтар», який як володар Кубка України мав розпочинати свій шлях у наступному єврокубковому сезоні в першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи, отримав шанс напряму потрапити до основного етапу цього турніру. Є лише одна ключова умова для прямого потрапляння «Шахтаря» до групового етапу Ліги Європи. Перемогу в фіналі Кубка Хорватії мав здобути Славен Белупо, а не Рієка.
Перший матч цих суперників завершився з рахунком 1-1, а вчора відбувся матч-відповідь, в якому перемогу з мінімальним рахунком 1-0 здобула Рієка, таким чином виборовши Кубок Хорватії. У підсумку вакантне місце в основному етапі Ліги Європи посіло загребське «Динамо», а «Шахтар», як і передбачалося спочатку, стартуватиме з першого кваліфікаційного раунду турніру. Це означає, що команда зіграє у всіх раундах кваліфікації і на неї чекає максимально напружений шлях відбіркової боротьби. Тепер, щоб вийти до основного етапу Ліги Європи, гірникам доведеться подолати 4 кваліфікаційні раунди. Також зазначимо, що список потенційних суперників «Шахтаря» в першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи наразі виглядає так. Нідерландський фахівець Патрік Ван Леувен, який наразі відсторонений від виконання обов'язків Металісті 1925, може стати новим головним тренером Кривбасу. Як інформує телеграм-канал «Футбол з вертольоту», Ван Леувен наразі є головним претендентом на вакантну посаду керманича криворізького клубу. Голландський тренер вже провів попередні переговори з керівництвом Кривбасу, й обидві сторони залишилися задоволені результатом цих бесід. На даний момент саме Патрік Ван Леувен вважається пріоритетним варіантом для Кривбасу. Водночас до переліку кандидатів також входять Імад Ашур та Юрій Максимов. Клуби української прем'єр-ліги можуть випередити польські команди екстракляси у боротьбі за Єгора Твердохліба, про що повідомляє телеграм-канал Inside UPL. За 24-річним півзахисником вже тривалий час спостерігають іноземні клуби, ще з того періоду, коли Твердохліб виступав за Минай минулого року. Однак саме представники УПЛ наразі вважаються основними претендентами на підписання футболіста. Один із цих клубів в наступному сезоні візьме участь у Єврокубках. Яка саме команда зацікавлена в трансфері, не повідомляється. То можна лише припускати, що йдеться про Полісся, Олександрію, Динамо або Шахтар. Керівництво Кривбаса не має наміру силоміць утримувати гравця, але хоче отримати гідну фінансову компенсацію, аби покрити витрати, які клуб поніс під час його трансферу з Миная. Додамо, що в сезоні 24-25 Єгор Твердохліб відзначився 14 забитими м'ячами та зробив 3 асисти у 28 матчах за Кривбас. Президент Полісся Геннадій Буткевич прокоментував призначення Руслана Ротаня на посаду головного тренера Житомирського клубу. Чому ж все-таки вирішили запросити саме Руслана Ротаня стати головним тренером Полісся? Ми спілкувалися з ним більше року, але я зробив помилку, що перестрахувався, що він їде на Олімпіаду і з командою працюватимуть його помічники. Але все виправилося. Рік ми загубили, але ухвалили рішення для себе. І Руслан Петрович також вирішив працювати з Поліссям. У вас, як у президента клубу, які очікування від роботи Руслана Ротаня в клубі?
Очікування – це фініш, який буде в досягненнях. Наша мета. В минулому році ми зайняли п'яте місце, в цьому четверте. Якщо буде третє місце в наступному сезоні, буде гарно. При спілкуванні з новим тренером ви вже ставили йому якісь задачі на сезон? Ні, поки що ні. У нас буде велика розмова. Я думаю, що він висловить якісь побажання, і ми також будемо з ним обговорювати те, що у нас є метою. Англійський клуб Брентфорд офіційно повідомив про продовження контракту з українським півзахисником Єгором Ярмолюком. Футболіст підписав нову угоду з бджолами, яка діятиме до 31-го року. Нагадуємо, що Єгор Ярмолюк перейшов до складу Брентфорда з українського клубу СК Дніпро-1 у 22-му році. У своєму першому сезоні в Англії він переважно виступав за молодіжну команду. Проте завдяки своєму стрімкому прогресу зумів звернути на себе увагу головного тренера і поступово став гравцем першої команди. У сезоні 24-25 21-річний Ярмолюк провів 35 матчів у складі колективу. Юрій Вернидуб надав трибуна.ком відкритий лист, в якому попрощався з Кривбасом після 3 років в клубі. Чому я йду? Бо вважаю, що треба бути чесним перед собою і перед вами. Мені 59, у цьому віці вже не будують планів на 10 років, але я все ще маю енергію, амбіції та жагу до боротьби. Я хочу ще раз прийняти виклик. Реальний, великий, складний. Я не йду від клубу, я йду до нової цілі, але залишаю частину себе тут, у Кривому Розі. Я завжди буду вдячний за цей шлях, за довіру керівництва, за віру в мене від уболівальників, за спільні перемоги і поразки, які робили нас сильнішими. І прошу вас, не зупиняйтесь, у Кривбаса є майбутнє, є сили, щоб йти далі, написав Вернидуб. Керівництво Чорноморця досягло принципової домовленості щодо продовження контрактів із 5 гравцями, про що повідомляє ресурс, та то таке. Головне, що в команді залишився захисник Ярослав Ракицький. Захисник молодіжної команди «Фламенго» Клейтон Сантана привернув увагу київського «Динамо», про що повідомляє видання «Флазоеріо» з посиланням на журналіста Райана Морейро. Контракт 20-річного бразильського футболіста з нинішнім клубом діє до завершення поточного сезону, однак на цей момент нова угода ще не була укладена. Згідно з наданою інформацією, окрім «Динамо», інтерес до талановитого захисника також проявляють англійський «Лестер» та один із клубів першого дивізіону чемпіонату Португалії. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.